Ну що, друзі, одна з найцікавіших сутичок на цьому чемпіонаті України. Фінал у вазі до дев'яноста семи кілограмів, два представника Києва, Тихон Шафранський та Єгор Якушенко. Єгор Якушенко – чинний чемпіон світу та Європи серед спортсменів до двадцяти років у цій ваговій категорії. Єгор Якушенко, який також був і в призах, в призах на чемпіонаті Європи Ю сімнадцять. Ну і Єгор Якушенко найкращий юний спортсмен України дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так, друзі. Ну і проти нього Тихон Шафранський. Тихон Шафранський, який в минулому сезоні був третім на дорослому чемпіонаті України, був третім на Кубку України, ну і завойовував срібло у вазі до вісімдесяти семи кілограмів на чемпіонаті України Ю двадцять три у місті Дніпро. Ось такий поєдинок. Дуже цікава сутичка.
Так, бачимо, що активно розпочали о- оба м, спортсмени, і такий активний у них е, розпочаток першого періоду, але, як бачимо, Якушенко дуже впевнено пресингує свого опоненту і заробляє один бал за те, що виштовхує за край килима свого опонента. І, як бачимо, один нуль вже веде всій сутичці.
Так, неймовірно рослий спортсмен Єгор Якушенко. Талант, я вже мовчу про нього, дві тисячі шостого року народження. Цей хлопчина на три роки старший за свого суперника Тихон Шафранський. Ну і зараз першим до партера ставлять саме Шафранського. Ще один бал заробляє Якушенко. Ну і, звичайно, сильні сторони Єгора ми всі знаємо. Неймовірний партер у цього хлопця. І ось тут нелегке завдання для Шафранського відзахищатися.
Так, бачимо, є задній пояс. Зараховано чотири бали.
Ой-ой-ой-ой-ой, чотири бали. І ось такі кидки ми бачили на турнірах і в Фінляндії, у Швеції наприкінці минулого року. Такі кидки ми бачили і на чемпіонатах світу та Європи у виконанні Єгора Якушенка. сім нуль. З рукою захват у виконанні Якушенка, але накатити свого суперника не зміг. Неймовірної комплекції, так, цей хлопець. І гадаю, що у дев'яносто сім кілограмів він надовго не затримається.
Так, дуже. Так, так, з таким ростом, я думаю, він е, ще рік, я думаю, і буде вже в важковаговиках, тому що рост у нього дозволяє і він росте. Бачимо, порвалось трико у Шафранського.
Так, тут потрібно і тріко передягнути Тихону, є час на перепочинок, є час, можливо, на якісь корективи, але дуже важко Шафранському, неймовірно важко. Ось такий опонент, ось такий суперник з'явився у цій ваговій категорії у борців Ю двадцять три.
Дуже, дуже складений і дуже сильний спортсмен Якушенко, який своєю боротьбою показує на міжнародній арені, що дуже гарно і
Так, вихованець Миколи Єларінова.
так, так, так.
Єгор Якушенко, досвідченого українського спеціаліста, саме Микола Єларінов, Микола Сергійович так проклав шлях Єгору у боротьбу.
Так, так. Бачимо його на задньому фоні біля бокового синього кольору. Микола Сергійович вболіває і секундує свого вихованця. Як бачимо, його вихованець веде вже сім нуль і пресингує далі свого опоненту, опонента. І
Лише один бал відділяє Єгора Якушенка від чемпіонства, від першого чемпіонства у своїй кар'єрі на чемпіонаті України Ю двадцять три. Вибачаю за тавтологію, але воно так і є.
так, так, так. Як бачимо, дуже впевнено тримається, пресингує, відчуває сутичку, так що залишається один бал, щоб чисто технічно виграти цю сутичку, але Шафранський теж старається з усіх сил і бореться до останнього і не дає можливості забрати цей бал і закінчити сутичку без бою.
Так. Так, лише вісімнадцять років Якушенко, і він спокійно може ще боротися і серед спортсменів до двадцяти років, і представляти нашу країну на міжнародній арені. Але зараз він спокійно виграє перший період у Шафранського з рахунком сім нуль. Дуже впевнено себе почуває. Ельмар Дуралієв секундує Єгору. Незмінний старший товариш.
Так, так, так. Він теж являється вихованцем Миколи Сергійовича і хочу сказати, що теж титулований спортсмен на міжнародній арені, гарно виступав.
Так, учасник європейських ігор, учасник ліцензійного турніру у Баку минулого року, але там він програв угорцю Леваї у чвертьфіналі, ну і припинив свій шлях за ліцензію. Але, звичайно, ось подивіться на цього хлопця, хто вперше взагалі дивиться греко-римську боротьбу, ну і хто вперше цікавиться цим видом спорту. Ось такі дітлахи в нас підростають.
Да, дуже титулований і талановитий спортсмен, який в майбутньому буде показувати, я надіюсь, дуже гарні показники і результати для нашої країни на міжнародних стартах.
Але зовсім не забуваємо про Шафранського. Це також сильний борець.
Юний.
Так, і також молодий хлопець, який стабільно завойовує нагороди на чемпіонатах та Кубках України серед дорослих. Але йому дуже і дуже важко на рівних боротися проти Якушенка.
Ну так, він дуже високий, бачиш, е, технічний, вміє в партері дуже багато разносторонніх направлень, як і задній пояс, так і накат. Ем.
Так, неймовірний партер, але і в стійці є прийоми.
Так, так, згоден.
За ручку в нього кочерга раз по раз проходить. І вчора ми це бачили у півфіналі в протистоянні проти представника Житомира Артема Осовського. Саме Якушенко пройшов у, у півфіналі Осовського. Стосовно Шафранського, то Тихон поклав на туше Еміна Ісаєва. Тут проблеми з кистю, так?
Так, бачимо, травмував палець, напевно, і забинтував, щоб не тривожив він. Як бачимо, розпочав активно.
Другий період цього фіналу. Єгор Якушенко проти Тихона Шафранського.
Непогано тримається Шафранський, точно не від, не відпускає свого суперника, пресингує, я скажу, непогано виглядає зараз в другому періоді.
Ну, що цікаво, Владислав Луб віддав своє трико Шафранському.
Так, так.
Вже бронзовий призер чемпіонату України. І ось таким чином виручив свого партнера, то товариша, партнера по команді, так, по національній, ой, по збірній команді України.
Свого товариша. Так, бачимо, кров у Шафранського будуть зупиняти. І я...
Перший бал для себе заробляє Тихон.
Так, і я так розумію, буде партер, і ще зараз буде можливість відіграти е, ці бали, зрівняти рахунок і бути ближче до золотої медалі у Шафранського.
Так, тут буде все залежати від Тихона, як він скористається своїм моментом у партері.
Так. Партера.
Потік ніс у Шафранського зараз тут лікар вже вмикається, ну і потрібно зупинити кровотечу.
Ага. Напевно, нашатирний спирт давали понюхати йому, щоб він прийшов трошки в себе і е, зупинилася кровотеча з носа.
Ну тож, друзі, ми чекаємо на відновлення цього поєдинку.
Зупин...
Попереду нас чекає партер.
Дуже цікаво. Я так вважав, що все закінчиться дуже швидко, але, як бачимо, накал тільки розпочинається і боротьба за золоту медаль ще ніхто не зупиняв.
Так.
Ще є час.
Ну і взагалі чудова вся вагова категорія.
в Україні. І пропускає цей турнір через травму після операції на хрестоподібній зв'язці колінного суглобу Юрій Дорогань, який боровся у фіналі останнього чемпіонату України, боровся, а точніше не боровся, знявся з фіналу останнього чемпіонату України, також знімався з фіналу Кубка України у Черкасах, і все це в протистояннях проти Сергія Омеліна. Він не приймає участь у цьому турнірі. Ну і зараз бачимо явно, так?
Обратний пояс.
Зворотній пояс у виконанні Шафранського, але ні, тут довгі кінцівки Єгора Якушенка не дають нічого зробити Шафранському.
Не дають.
Просто не дають.
Бачимо челендж від е, червоного кута. А ну дивимось на повторі, може буде, буде, буде видно, що
Ну так, бачимо, з колін дуже важко було Шафранському, вже завалив ось цю спробу, витягнув на себе Якушенка, ну і потім просто справою технікою було для Єгора не дати себе закинути.
так,
Євген Мягкий, Артур Дзігасов, тренерський штаб збірної України Ю двадцять уважно слідкують за цим поєдинком. Ну і знову кровотеча продовжується, кров не зупиняється, і лікар допомагає зараз Шафранському.
зупинити кровотечу. Ну і бачимо, що у нього і самого непогано виходить, він, напевно, неодноразово вже були кровотечі з носу і знає, як цьому запобігати.
Ось такий, друзі, фінал у вазі до дев'яноста семи кілограмів. Сутичка в нас розтягується
Зараз побачимо, я так розумію, там було видніше цьому і, напевно, була нога, чому викинули челендж. Так що зараз чекаємо на суддів, що вони вирішать без оцінки. Челендж а, і синьому один. Так що рахунок становиться вісім один.
на користь Якушенка. Ну і знову Єгор в кроці, так, від чисто технічної перемоги.
Так, так.
Пішов вперед на свого суперника зараз Шафранський, дуже активно увімкнувся Тихон. Був час, звичайно ж, на перепочинок в обох борців. Ну, розуміє Шафранський, що потрібно якось ось тут добирати бали, але дуже важко.
Так, звичайно, дуже складно і контролює впевнено Якушенко і гарно, гарно проводить дії контролю і не дає можливість Шафранському розгулятися і зробити якісь дії. Так що спостерігаємо, насолоджуємося дуже гарною, яркою сутичкою і залишається чуть більше півтори хвилини до закінчення цього фіналу.
Так, до речі, жодного разу ніхто з цих борців не ставав чемпіоном України Ю двадцять три. І ось такий дебют для кожного з них у цьому фіналі.
Так, дуже непроста сутичка для обох спортсменів. Ну, але як бачимо, що Якушенко дуже впевнено і гарно контролює і проводить цю сутичку до завершення, але ще є хвилина, і Шафранський може запропонувати йому десь обмін, спробувати його десь пройти.
Так, але часу залишається дуже і дуже мало.
Так, так, так.
При такій боротьбі важко.
В такій ваговій категорії, так, дуже важко.
Так, тим паче у такій ваговій категорії. Напівважковаговики сьогодні зустрічаються. Ну і тому поки що без шансів для Шафранського. На превеликий жаль для вболівальників Тихона, але кров, кров зараз не зупиняється. Дуже сильно розбитий ніс у Шафранського знову.
Бринить, бринить, да.
Медичний тайм-аут. тридцять одна секунда залишається до завершення цього поєдинку.
Чекаємо на зупинення крові у Шафранського і будемо чекати і дивитися закінчення цього протистояння
Так, і надалі нас чекає остання вагова категорія – важковаговики.
до ста тридцяти.
Микола, твоя вага до ста тридцяти кілограмів, три медальні поєдинки, ну і фінал за участю Михайла Вишневецького та Антона Петрини.
Да, непроста сутичка. Бачимо, що турбує палець Якушенко, і він заморажує його. Напевно, є якась травма там.
Ну і бачимо, навіть кровотеча на лейкопластирі з'явилася у Єгора. Можливо, це від носа Шафранського, але все ж таки.
Можливо, так, так. Дивимось, залишається менше.
двадцять вісім секунд. двадцять вісім секунд. Знову вмикається Шафранський, намагається блокувати усі дії Якушенко. Швунгує зараз Єгор. Але просто нічого не вдається. Лізе головою вперед зараз Шафранський.
Дуже складно.
Ну і десять секунд. Останні десять секунд. І ось тут так вже емоційно реагує Якушенко, але продовжує триматися за палець. Обидва борці в нас травмовані у цьому фіналі. Але рахунок вісім один на користь підопічного Миколи Єларінова.
Да, дуже сильна кровотеча з носу. Бачимо, що лікарі не можуть зупинити, і дуже сильно, дуже сильно тече. І
І знову зупинка, знову зупинка.
так,
Але за сім секунд відіграти сім балів при такій боротьбі, ну, просто нереально.
важко, дуже важко. І правильно ти кажеш, неможливо. Як бачимо, сім секунд і
Ну і все, привітали один одного хлопці. Єгор Якушенко, друзі, стає чемпіоном України у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів. Дуже шкода Тихона Шафранського. Він витиснув себе максимум, але у цьому фіналі він програв. Ось такі медальні поєдинки ми подивилися у вазі до дев'яноста семи кілограмів. Чекаємо тепер на малі фінали у вазі до ста тридцяти кілограмів. Ну і, звичайно ж, золотий поєдинок між Вишневецьким та Петриною.